Як не крути, Десна – це така річка, яка забирає снасті, можна сказати, <laughs> в промислових масштабах. Дуже багато корчів, особливо по весні, коли тягне впавші дерева, усілякі корчі, вони застряють на рельєфі і перебувають там протягом тривалого часу. Ці корчі збирають в свій час, прям, ну не знаю, великий врожай різних приманок, і восени, якщо попірнати, можна знайти там велику кількість і відкрити свій рибальський магазин. Давайте я вам покажу, що я використовую і яким чином, і для чого. Флюр, як я вже казав, 0,55. Товсті щучі зуби, точніше не товсті, а гострі щучі зуби він витримує аж бігом. От, прив'язую його я до свого шнура, затягую гарненько і ставлю джиг голівочку. Насправді на цьому місці я буду використовувати наразі два типи джиг-голівки. Це буде 10 грамів і 14. Все в залежності від глибини. От в цьому місці, де ми наразі ловимо, тут 14 грамів те, що треба. Течія помірна і глибина якраз співпадає з пропорційним відношенням ваги нашої джиголівки і об'єму приманки. А трошки нижче більш мілко, і 14 грамів там вже риє дно. Я мушу робити більш швидку проводку для того, щоб вона, приманка, йшла вище, ніж дно, не шарпаючи його. А це не дуже правильно. Краще зменшити вагу, щоб проводка була повільненькою і наша приманка максимально імітувала слабку поранену рибку, яка ледь бореться з течією. І вона, в свою чергу, буде легкою здобиччю для хижака. Тож, ставлю 14. Ні, 14 я приготую. <laughs> Поставлю 10. Поставлю 10 грамів для нижнього місця. І перевірю десяткою. Що ще, друзі, хотів вам сказати, це надзвичайно важливо і, мабуть, комусь прийде до снаги. Я завжди джиголівку в'яжу напряму, щоб був ось такий прямий кут. Коли, зараз покажу, коли ми Робимо паузу, особливо під час того, коли ловимо на течії. У нас наша приманка поводить себе на подібному монтажі набагато, набагато краще. Ну, звісно, що умовно краще, ніж інші приманки. А краще в тому плані, що покльовок більше. От іде приманка, вона грає, грає, ми робимо паузу, даємо слабину, але все одно натяг у нас залишається, і приманка падає відносно горизонтально. Вона не падає головою вниз, як на шарнірі чи джигрізі, а вона падає більш горизонтально. І під час ось такого горизонтального падіння красивого відбувається основна кількість покльовок.